З настанням літа традиційно спостерігається епідемічний підйом захворюваності на гострі кишкові інфекції. За словами завідувачки відділенням епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Шосткинського районного відділу державного управління Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Дар'ї Сірої, тепла погода сприяє збереженню та розмноженню збудників кишкових інфекцій, особливо в продуктах харчування.
Також створює ризики щодо поширення гострих кишкових інфекцій і воєнний стан, оскільки є у нас перебої в електроенергії, водопостачанні, що також порушуються температурні режими зберігання продуктів харчування, ну, тощо.
Днями в одному з мікрорайонів Києва зареєстрували спалах вірусного гепатиту А. Станом на двадцяте травня інфекцію підтвердили у сімдесяти шести осіб, з них тридцять п'ять – це діти. Епідеміологічне розслідування показало, що ймовірною причиною стало одноразове потрапляння забрудненої води до водопровідної мережі, зазначає пані Сіра.
При проведенні розслідування було встановлено і враховані такі дані, як скарги мешканців на неякісне водопостачання, саме за органолептичними показниками. Також була врахована карта водопостачання даного мікрорайону, отримані дані з води, лабораторні дослідження води, де було відмічено незначне перевищення вмісту аміаку та залишкового хлору.
Додатково київські фахівці провели добровільне тестування шістсот сорока людей на виявлення вірусного гепатиту А, в результаті чого виявили п'ятнадцять нових випадків. Вірусний гепатит А – це інфекційне захворювання, що вражає печінку та належить до групи кишкових інфекцій. Часто його називають хворобою брудних рук, підкреслює Дар'я Сіра.
Його механізм передачі фекально-оральний. Тобто, чи внаслідок вживання забруднених продуктів харчування, води, через недотримання правил особистої гігієни, у сім'ях, коли інфікована людина готує їсти для всіх, для всієї сім'ї.
Вірус гепатиту А добре зберігається у навколишньому середовищі, у воді від трьох до десяти місяців, у сухому приміщенні до тижня. Проте він досить швидко гине при кип'ятінні протягом п'яти хвилин. Фактори ризику для вірусного гепатиту А включають погані санітарні умови, відсутність очищеної води, проживання з інфікованою людиною.
Які симптоми вірусного гепатиту А? Перш за все, з'являється слабкість, втомлюваність, підвищення температури тіла, особливо це в перші дні, переджовтушний період, коли у людини ще немає пожовтіння.
Це також є небезпечним, оскільки людина ще може вважати, що у неї якісь простудне зах-, ну, там, простуда, ГРВІ, і вона може контактувати з навколишніми людьми, не дотримуватись певних правил особистої гігієни і заражати навколишнє середовище. Взагалі інкубаційний період вірусного гепатиту А триває від чотирнадцяти до двадцяти восьми днів.
Так званий жовтяничний період включає такі симптоми, як пожовтіння склер, слизових оболонок, шкіри. Спостерігаються також втрата апетиту, діарея, блювота, потемніння сечі. Зазвичай у цей час температура тіла нормалізується і людина починає почуватися краще, одужуючи після симптоматичного лікування. Фахівчиня розповідає, яких основних профілактичних заходів повинні дотримуватися люди, аби не захворіти на гепатит А.
Дотримання правил особистої гігієни. Обов'язково мити руки після відвідування туалетної кімнати, перед приготуванням їжі. А далі це вживати доброякісну питну воду, кип'ятити її, при необхідності кип'ятити, вживати миті овочі, фрукти.
Вакцинація проти вірусного гепатиту А входить до переліку рекомендованих. Її застосовують у вогнищах інфекційних хвороб або за бажанням особи. Якщо людина перехворіла на вірусний гепатит А, у неї формується довічний імунітет до цієї недуги. Дар'я Сіра розповіла, чи загрожує Шосткинській громаді спалах гепатиту А, як це було у Києві.
Випадку вірусного гепатиту А в минулому році у нас не було. Був зареєстрований один випадок у двадцять третьому році, але цей випадок був завезений. Вірусний гепатит А у нас як спорадичне захворювання, тобто іде, реєструються поодинокі випадки щорічно.